Тема дня продовжує ефір телеканалу «Я Волинь». Вітаю. Тож у черговому випуску ми розгорнуто розглянемо питання, що стосується суспільно-політичного життя краю. За повідомленням прес-служби Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, саме 20 березня у Луцьку відбувся рейд, під час якого інспектори групи швидкого реагування виявляли автівки, власники яких неправильно припаркувалися. Нагадаємо, що 20 лютого члени Луцького виконкому підтримали проект рішення про уповноваження працівників департаменту муніципальної варти на виконання функцій інспекторів з паркування. Також це передбачено законом України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Як саме інспектори з паркування фіксуватимуть правопорушення, що входитиме у їхні обов'язки, які штрафи очікують водіїв-порушників, а також чи з'являться зрештою у Луцьку парковки, і якщо так, то чи будуть вони безоплатними, ці нові парковки. Тож про це сьогодні розгорнуто ми будемо спілкуватися з гостем студії. Вітаю радо, це Богдан Ковальчук, головний спеціаліст, юрист департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Вітаю студії Суспільного.
Дякую, вітаю вас.
Наголошу нашим глядачам, що ви можете долучитися до нашого прямого ефіру «Теми дня» за допомогою вказаного номеру телефону. Ви зараз його можете бачити на екрані. Також триває паралельно онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook, де ви теж можете спостерігати і доєднатися до нашої бесіди. Звісно, з причетними запитаннями. До теми ефіру – це правила паркування у Луцьку, що треба знати. 12 протоколів склали муніципали на водіїв-порушників під час одного з останніх рейдів. Подробиці далі у сюжеті наших кореспондентів.
З 8 години ранку на вулицях міста інспектори муніципальної варти фіксують неправильно припарковані автівки. Найчастіше такі виїзди відбуваються на вулиці Гордіюк, розповідає інспекторка Іванна Маїло.
Неодноразові факти цієї машини, що вона знаходиться на пішохідній доріжці, ну, це зафіксовано і нами, і патрульними теж викликали жителі будинків. Людина не реагує, просто постійно ставить тут машину. Дочекатися власника, я думаю, пощастить, дочекаємося, складемо протокол.
Біля дитячого садочка, що на вулиці Коновальця, інспектори чекають власника автівки, припаркованої на тротуарі.
Тобто автомобілі розміщені на тротуарі, це перешкоджає руху громадянам.
Дивіться, проїхав. Проїхала машина, пройшли громадяни.
Ну, але ваш автомобіль зараз розміщений на тротуарі, це є порушення.
Якщо вони тут ставлять, то ми з малими дітьми ходимо просто-напросто по дорозі, і там машини також їздять. Це трішки небезпечно. Тут є альтернатива, ті, що ведуть у садочок, ось там є гарна стоянка, купа місця є, тільки звідти заходити. Якраз виїжджаєте нормально на Грушевського.
З початку року інспектори склали понад 500 адмінпротоколів, розповіла керівниця відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста Департаменту муніципальної варти Юлія Гоголь.
Бачимо, що мами з візочками проходять по проїжджій частині. Вони змушені це робити, тому що авто припарковане на тротуарі. Ми дуже часто бачимо, як колесами автомобілів нищаться сквери, зелені насадження, клумби. На базі департаменту муніципальної варти буде запускатися такий проект, робота інспекторів з департаменту щодо винесення постанов на порушників автомобілів безпосередньо вже при виявленні такого факту. Тому що зараз на даний момент для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності, інспектор мусить не тільки виявити, а ще й дочекатися самого порушника.
Пане Богдане, ось такий рейд, який ми могли побачити зараз, просто зараз на екрані. Чи це зумовлено саме з порушеннями правил благоустрою, чи вже безпосередньо із правилами паркування, про що ми з вами будемо говорити впродовж ефіру?
Ну, звичайно, департаментом муніципальної варти Луцької міської ради проводяться такі рейди щотижнево. Виявляються великі факти порушення правил паркування з порушенням правил благоустрою, тобто розміщення транспортних засобів на зелених насадженнях, газонах, квітниках, прибудинкових територіях, також на тротуарах та на пішохідних доріжках. Відповідно, складаються протоколи про адміністративні правопорушення.
Це почалося від початку року чи раніше?
Це вже на протязі декількох років департамент вже здійснює фіксацію саме цих правопорушень, порушень паркування.
Чому я, власне, це запитую? Тому що чи тепер це вже приписи такі подвійні, тобто ви одразу вже постанови виписуєте водіям-порушникам одразу за два порушення, чи віднедавна лише? Те, що стосується паркування?
На даний час здійснюється лише фіксація адміністративних правопорушень шляхом складання протоколу про адміністративне правопорушення, але з початку квітня ми плануємо запустити перших таких інспекторів з паркування у кількості 5 осіб, які вже зможуть відповідно до повноважень на місці виносити справи про адміністративні правопорушення, тобто виносити постанови.
Це ми говоримо зараз з вами про перший етап впровадження, так, правил паркування.
Так.
І, відповідно, це буде тривати у тестовому режимі, так?
Так, спочатку ми плануємо 5 осіб залучити, тобто центральна частина міста, ринки, самі такі проблемні наші точки, де здійснюється грубе порушення правил паркування. Вже відповідно інспектор на місці буде здійснювати контроль щодо виявляти так само порушення і буде вживати відповідні міри шляхом винесення постанов.
Мгм.
Також, чим зможе оперувати ваш колега, тобто представник муніципальної варти, коли водій відмовлятиметься визнавати свою провину, так, конкретне порушення за неналежне паркування своєї автівки?
На даний час ми проводимо такі навчання з нашими інспекторами, які в майбутньому будуть виконувати функції інспекторів з паркування. Даємо всім законодавчу базу, тобто закон про реформування сфери паркування транспортних засобів, рішення виконавчого комітету, яким нам уповноважено здійснювати функції інспекторів з паркування. Також, якщо водій на місці буде відмовлятися від фіксації адміністративного правопорушення, воно буде зафіксовано у режимі фотозйомки та відеозапису.
Чи матимуть при цьому доступ відповідно до реєстру автівок, так, завдяки з допомогою сервісного центру МВС ваші представники?
Ну, департаментом було отримано доступ від головного сервісного центру МВС в місті Києві до реєстру власників транспортних засобів. Тобто під час здійснення фотофіксації порушення, відповідно, буде зроблено запит в цей реєстр. При виявленні власника транспортного засобу буде винесено повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, також і постанову.
Так. До речі, ви вже сказали про тестовий режим, тобто це буде 5 інспекторів з паркування. А в цілому на скількох інспекторів будуть покладені ось такі обов'язки із фіксації порушень з паркування?
Ми плануємо після того, як 5 інспекторів наших вже почнуть працювати, плануємо залучити до виконання функцій інспекторів з паркування всіх наших інспекторів, які зараз працюють в департаменті. Це близько 30 осіб, які будуть зможуть вже по всій території міста Луцька виконувати функції інспекторів з паркування.
На якому етапі наразі є впровадження саме от системи правил паркування водіїв у Луцьку?
Ну, на даному етапі ми здійснюємо сертифікацію наших службових планшетів, тобто якими ми можемо здійснювати фотофіксацію. Також налагоджуємо певні технічні проблеми, які ми виявили. І плануємо найближчим часом, на протязі тижня-два вже, і, в принципі, приступити до виконання цих повноважень.
Скільки вартує така собівартість саме сертифікації для одного інспектора? Чи володієте ви такою довідкою?
Наскільки мені відомо, ми, коли здійснювали закупівлю планшетів, відповідно отримували всі сертифікати відповідності, але додатково також узгоджуємо це питання з сертифікованими центрами.
Є зараз у вас певні обмеження чи то ліміт на таке оснащення, тобто відповідні пристрої фото чи відеофіксації порушень?
На рахунок у нас наявні зараз пристрої, які були закуплені ще раніше, які використовувалися для службових потреб саме інспекторами. І ми відштовхуємося від того, що у нас зараз є. Поки чогось нового наразі ми не закупляли.
Тож, пане Богдане, ви кажете, що найближчим часом, а себто в квітні, уже 5 інспекторів з паркування приступлять до своїх обов'язків. А що, власне, буде входити у їхні обов'язки?
Це чергування, контроль, в який спосіб це буде відбуватися?
Вони будуть здійснювати чергування по території міста Луцька при виявленні порушень у сфері паркування, а саме порушень зупинки та стоянки транспортних засобів на тротуарах, на пішохідних доріжках і тому подібне. Вони вже зможуть здійснювати цю відповідну фіксацію, виносити постанови і тим самим притягувати порушників до адміністративної відповідальності.
Угу. До слова, чи матимуть право інспектори з паркування штрафувати водіїв, порушників, коли вони не присутні безпосередньо біля своєї автівки?
Так, звичайно, оскільки законом визначено два режими притягнення до адміністративної відповідальності. Перше – це за участю водія, тобто стандартно під час спілкування і розгляд зразу на місці справи про адміністративне правопорушення за участі водія. Другий режим – це режим фотофіксації та відеозапису, де інспектором з паркування здійснюється фотофіксація з двох ракурсів, мінімум, це як визначено в законі, розміщення транспортного засобу, прив'язка його до геолокації з встановленням дати, часу та місця, де саме він розташований. Після цього залишення повідомлення та постанови на лобовому склі про притягнення до адміністративної відповідальності. Також додатково інспектор буде надсилати за місцем проживання водія цю постанову. Також додатково можна буде на сайті Луцької міської ради, відповідно ввівши в певні поля номер постанови та прізвище, ім'я по батькові, також інші деякі дані, може дізнатися про всі обставини справи і ознайомитися зі всіма доказами, також із постановою.
Нагадаю нашим глядачам, що ви дивитеся тему дня у прямому ефірі. Гість нашої студії – це головний спеціаліст та юрист, до слова, департаменту муніципальної варти Луцької міської ради Богдан Ковальчук, з яким ми детальніше спілкуємося про правила паркування у Луцьку, що треба знати. Тож приєднуйтеся до теми ефіру. Підказую, що могли ми вже передати перше слово, втім зірвався дзвінок. Я впевнений, що ми дочекаємося ще відповідних зауваг у вигляді запитань наших глядачів. І ще така пропозиція нам з вами розглянути, можливість для водіїв. Якщо є обмеження певні із правилами паркування, то де є відведена ділянка, з якою зможуть скористатися власники автівок та водії. Тож, коли йде у Луцьку будуть облаштовані парковки і, відповідно, паркомати, і чи будуть виділені нові місця для паркування, подробиці телефоном нам пояснив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Автопарк Сервіс» Аркадій Соломатін. Далі про це в ефірі.
Один паркомат, той, що стоїть на Карпенка-Карого, він працював, зараз він закритий. Ну як закритий, він працюючий. І ще два паркомата, які от якраз ми хочемо їх виплатити в останні гроші, бо заборгованість є по ним. Ці два паркомата плануємо або в районі, один в районі вокзала. В принципі, ми ще маємо визначити, в нас вийшло багато площадок для паркоматів. Але хочемо в центрі міста один, це на нашій вулиці біля посольства, де було польське. І один, мабуть, ну це планується, або ринок «Шанс» на формулі, або привокзальна площа. Тариф затверджений, він затверджується від, ну, скажімо, як від центру міста. В центрі міста, от як зараз планується, 8 гривень, десь далі 6 гривень, 5 гривень, ну, чим далі від центра. Наскільки я знаю, то 6 гривень затверджений тариф. Центр міста, парк Лесі Українки, Варшавський базар, по Карпенка-Карого і по Кравчука – це проблемні місця, самі такі. Ну і думали, що буде великий наплив, все надіємося, що колись туристів буде, щоб там в старому місті ще зробити парковку. Ну там у нас виграла по тендеру фірма, так що вони займаються цими паркомісцями. Ще додача ще двох паркоматів і замовлення в Києві ліцензіонних ще декілька автоматів. Ну це скільки підприємство заробить, поки що воно збиткове. Поки не буде, згідно закону, що в вересні місяці вийшов про паркування. Це дуже хороший закон, він дозволяє місцевим радам дуже багато зробити для парковок.
Ми повертаємося до нашої студії. Ми почули невеличкий коментар від Аркадія Соломатіна, виконувача обов'язків комунального підприємства «Автопарк-сервіс». Дійсно, чи будуть регулювати ті ж інспектори з паркування роботу паркоматів не лише на предмет справності чи то несправності, ну але щоб не було ніяких похибок і це все фіксувалося належно?
Ну, інспектори з паркування будуть мати лише можливість здійснювати контроль за тим, чи відбулася сплата за парковане місце транспортним засобом, і чи також не було розміщено транспортний засіб на відповідному місці, який призначений для осіб, які мають відповідні пільги, тобто для осіб з інвалідністю. При виявленні порушень за несплату паркування, також за розміщення транспортного засобу на місці для осіб з певними пільгами, інспектор з паркування має повне право скласти постанову про адміністративне правопорушення. Якщо, відповідно, є людина, можна скласти за участю особи. Коли вже, відповідно, немає, так само в режимі фотозйомки та відеозапису.
Але ж, втім, ми маємо досвід паркомат, який знаходиться саме на привокзальному ринку. Яка там ситуація?
Наскільки мені відомо, дуже багато зараз громадян за те, щоб впорядкувати автоматичний режим сплати за паркування. Тобто, відповідно, розробити певний мобільний додаток, де людина може в онлайн-режимі заплатити, і це, відповідно, можна буде дуже легко перевірити, відповідно, мавши доступ до певних ресурсів цього додатку. Це було б, на мою думку, дуже хорошим би нововведенням, і легше було б інспекторам з паркування би перевіряти сплату за місця на паркувальних майданчиках. Ну і так само, думаю, було б зручніше самим водіям.
Угу. Які штрафи передбачені в цілому і в тому числі для суб'єктів господарювання?
Ну, відповідно, за розміщення транспортних засобів з порушеннями правил паркування, це частина перша статті 122 та частина третя статті 122, передбачене покарання у вигляді штрафу у розмірі 255 гривень за частину першу, а за частину третю 510 гривень.
Угу. Пропоную зараз переглянути ще один матеріал наших харківських колег, де теж запрацювали інспектори з паркування, тож вивчали досвід інспекторів саме наші представники, журналісти Суспільного Харків. Далі про це в ефірі.
На лобовому склі цієї машини Денис Батранча залишає повідомлення про штраф. Водій неправильно припаркувався.
Зупинка у зоні дії знаку 334, 335. Зупинка та остановка заборонена. Це найпоширеніші порушення.
Сьогодні у Дениса перший день на новій роботі. До цього чоловік працював поліцейським. Тепер стежить за правильністю паркування.
Встановлюємо по номеру автотранспорту належного користувача вже на робочому місці, після чого ми вносимо в базу даних адмінправопорушників.
Після протягом 3 днів власнику автомобіля постанова надійде поштою. Якщо порушника інспектори застануть на місці, штраф можуть виписати відразу, говорить Олексій Бруслик, представник міського департаменту територіального контролю.
Діє так звана 50% знижка. Тобто після того, як громадянин отримав повідомлення, він може з моменту вчинення правопорушення протягом 10 банківських днів оплатити половину вартості штрафу.
Це авто біля забороненого знаку водій припаркував на вулиці Квітки Основ'яненка. За це передбачений штраф у 255 гривень.
Ознайомитися з доказами, це в даному випадку.
Перепаркуюсь.
Ну, у даному випадку я зафіксував правопорушення.
Уже, да?
Да.
Ага.
Я не знайшов вільного місця, зупинився, і ось так виходить. Немає місця для паркування і все.
За кілька хвилин на цьому ж місці машину залишає таксист В'ячеслав.
Это все по закону, это все правильно.
За законом це все правильно, так дайте нам місця для паркування, якщо їх немає.
Но тогда дайте нам места парковочные, если их нет, правильно? Сколько машин, правильно, и встать негде.
Правильно, скільки машин, стати немає де.
Я подъезжаю, беру заказ, да мне, я стою под знаком.
Я під'їжджаю і беру замовлення, я стою під знаком, а в мене звідси замовлення.
Вот заказ, допустим, вот здесь, да, и доставляет, допустим, 12, а тут знак стоит. А мне здесь отсюда заказ.
Як мені взяти замовлення звідси?
Как мне взять заказ отсюда?
Нині на увесь Харків є 6 інспекторів паркування. Працюють вони на центральних вулицях міста. Зараз до такої роботи готують ще 6 людей. Загалом потрібно 42 інспектори.
770242 – незмінний телефон нашої студії. Сьогодні у центрі уваги питання, яке стосується правил паркування у Луцьку, що насамперед потрібно про це знати. Ми про це спілкуємося з Богданом Ковальчуком, головним спеціалістом, а також юристом Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Пане Богдане, як ви оцінюєте, до речі, це був коментар, ну, витяг з мовлення журналістки, яка сказала, що 6 інспекторів на місто Харків. Ми знаємо, з густотою населення це місто-мільйонер. Яке повинно бути взагалі в цілому співвідношення тоді, які інспектори, які будуть регулювати той чи інший мікрорайон міста?
Ну, на мою думку, як для міста Харкова, як міста-мільйонника, там необхідна більша кількість інспекторів з паркування, але водночас я можу їх зрозуміти, оскільки вони, як повідомлялося в ролику, тільки його запровадили. Тобто це так само, я думаю, в майбутньому вони розширять штат інспекторів з паркування, можуть набрати більше людей і охопити більшу частину міста.
На яких ділянках заборонено паркуватися?
Ну, відповідно, законом визначено як і правилами дорожнього руху, так і іншими нормативно-правовими актами заборона паркування і на пішохідних доріжках, і відповідними знаками заборони стоянки та зупинки, також заборонено паркування на зелених зонах, заборонено паркування на пішохідних переходах, також на зупинках громадського транспорту.
Чи можуть лучани самостійно звернутися з скаргою, от якщо, наприклад, зафіксують правопорушення з паркування?
Звісно, вони можуть у телефонному режимі повідомити саме на гарячу лінію міської ради або так само звернутися безпосередньо до департаменту, повідомивши, що ним було виявлено той чи інший факт. При можливості інспектор з паркування зможе прибути на місце, виявивши це порушення, вже відповідно вжити відповідних заходів.
А як це буде стосуватися питання саме таких правопорушників, які, ну, вочевидь, перешкоджають руху, от саме на проїжджій частині? Чи будете ви якимись особливими методами боротися з такими водіями?
Ну, у разі виявлення, що розміщення транспортного засобу загрожує руху, також і безпеці руху інших транспортних засобів, пішоходів або інших учасників руху, може бути застосовано тимчасове затримання транспортних засобів.
Це за допомогою евакуатора, тобто чи є така можливість взагалі у саме наших муніципалів?
Так. На даний час такої можливості немає, оскільки в департаменті, так само як і в міській раді, відсутні евакуатори. Була винесена постанова Кабінету міністрів України, де чітко прописаний порядок затримання транспортних засобів інспекторами з паркування. Там відбувається, коли, наприклад, виявлено факт загрозі безпеці руху транспортним засобом і неможливо його усунути саме коротший термін, викликається евакуатор відповідно з працівником, який проводить, складається акт огляду та тимчасового затримання транспортного засобу, також залучається двоє понятих до нього.
Як це відбувається?
Після складення акту також складається постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, здійснюється евакуація, доставлення транспортного засобу до місця зберігання на спеціальний майданчик.
Ви маєте на увазі штрафмайданчик.
Так, на штрафмайданчик.
Так, з якого терміну, як взагалі визначатимете термін перебування і зберігання затриманого авто?
В постанові Кабінету міністрів чітко прописано, що визначається термін від моменту складання акту і окремо термін від моменту вже саме доставлення, коли він вже саме знаходиться на штрафмайданчику.
А де буде розташований штрафмайданчик для порушників, це що стосується саме Луцька?
Ну, відповідно до вищезгаданої постанови, законодавець прописав, що ми повинні, інспектори з паркування повинні співпрацювати з органами національної поліції та користуватися їхніми майданчиками, які в них наявні, а також майданчиками, на які на договірній основі співпрацює так само Національна поліція. Тобто, відповідно, майданчики, саме які користується Національна поліція.
Пане Богдане, на сам кінець, чи могли б ви наголосити, як саме, в який спосіб водії зможуть дізнатися про те, що вони порушили правила паркування?
Є декілька способів. Перше, це на адресу порушника надійде копія як і повідомлення про притягнення, так і постанови. На сайті Луцької міської ради вже розробляється спеціальний софт, де кожен, хто хоче перевірити і хто знає, що його притягнули до адміністративної відповідальності, перевірити всі матеріали справи, перевірити відповідні фото, тобто ввівши саме номер постанови, прізвище, своє ім'я по батькові, також інші дані, необхідні для пошуку саме його справи.
Дякую вам за розмову, що долучилися сьогодні до нашого прямого ефіру. Нагадаю, що ви дивилися тему дня, що треба знати про правила паркування у Луцьку. Спікер студії – це Богдан Ковальчук, головний спеціаліст, юрист департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі у темі дня уже цієї п'ятниці.